Привіт-привіт! Сьогодні дуже легкий рецепт на швидкий обід – курка печена на солі. А ось всі інгредієнти, які ми використаємо. Це курка, сіль, мелений червоний перець, масло, цибуля, часник та розмарин. У мене є свіжий, але може бути сухий. Також можна додати перець чилі та чорний перець. Печемо курку при 180 градусах годину на кожен кілограм курки. Тобто, якщо в мене курка важить 1,5 кілограм, то я її випікатиму 1,5 години без прикриття. Курку треба завчасно витягнути з холодильника, щоб вона не була дуже холодна і так вона рівномірно випечеться. Крім того, вона мусить бути суха. Розмарин, боже, який він ароматний. Так, скільки мені потрібно? Цю частинку я вкладу до курочки, ми її їсти так в цілому не будемо. А цю я дуже дрібно поріжу. Розмарин надзвичайно ароматний, але він досить твердий, тому його треба насправді дрібно різати. Почищу часник та одну цибулину. Нарізаємо нашу цибульку кільцями. Ці кільця ми вкладемо до середини курки. Один часник також нарізаємо. Ми також його вкладемо всередину цибульки, всередину курки, а решта будемо вичавлювати до масла. Також можна відразу всипати сіль до посудини. У мене це кілограм. І найважливіше натирання курки, вкладаю сюди цибулю, часник, решта цибулі, розмарин. Будемо масувати нашу курку маслом. Тепер я вкладаю масло теж між куркою та шкірою. Ось сюди, всередину. Це досить треба зробити собі місце, звичайно. Можливо, що шкірка трішки трісне, але це не біда. Насправді нема проблеми. Але дякуючи тому, наше м'ясо буде більш ароматне. Власне, набере цього смаку спецій.
Ага. Тепер тут до лапок. Так. І вставляємо курку. Як я вже казала, 1,5 години, навіть менше, тому що моя курка була трішки менша. І все. <laughs> Тоді побачимось. Минула година 20 і я витягнула курку. Вона трішечки вистигнула, тому можна її куштувати. Видно, яка вона сочиста. Курку я подала з картоплею і салатом з огірків. Вона дуже пахуча і смачна. Рекомендую спробувати цей рецепт. Якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на мій канал. Я дякую за увагу і бажаю всім смачного. Па-па!